На Вінниччині відкрили гуманітарний центр «Вільні разом» для внутрішньо-переміщених осіб з Херсонської області. Це вже восьмий подібний хаб, який діє на території України. Гуманітарний центр організували в одному з прозорих офісів Вінниці.
Ми і на початку війни допомагали, коли була потреба в гуманітарному реагуванні, і коли відбулася акція екологічного тероризму на Каховській ГЕС, в нас наші бригади працювали в Калинівській територіальній громаді, і мобільний ЦНАП наш теж виїжджав з Вінницької області, працював на місці. І ми продовжуємо працювати в цьому напрямку. Наше завдання зараз зробити перебування херсонців на території Вінницької області максимально комфортним.
Від початку війни майже двадцять три тисячі херсонців у той чи інший період проживали на території області, а нині це близько одинадцяти тисяч вимушено переміщених осіб з Херсонщини.
Хочу сказати за херсонців, які зараз на лінії вогню і зараз стоять на тому фронті, щоб руський мір тут не був. І кожна область повинна розуміти, якщо нас не буде там, то у вас буде така ж ситуація, як і у нас. Тому саме така підтримка наших людей, які вимушені і завжди хочуть повернутися на Херсонщину, завдяки тому, що ви зараз приймаєте тут херсонців, допомагаєте, взагалі Україна і існує.
У центрі люди зможуть отримати гуманітарну, юридичну, психологічну та іншу допомогу. Також херсонцям допоможуть знайти роботу або ж запропонують скористатися іншими послугами від служби зайнятості.
Херсонська служба зайнятості працює в повному режимі, тому ми надаємо послуги всіх видів, тобто мається на увазі, ми тут зараз і надаємо консультації стосовно і реєстрації в центрі зайнятості, і навчання безробітних, так само навчання за ваучерами, пошук вакансій.
Гуманітарний центр – це ще й творчий осередок. Для дорослих та дітей тут проводять майстер-класи з різних видів мистецтва. Для найменших херсонців будуть організовувати екскурсії та інші культурно-розважальні заходи.
І йшла з таким натхненням, душевним підйомом. Коли прийшла, коли прийшла, то були люди з різних регіонів, але такий дружний колектив, який прийняв мене з задоволенням. І я зараз дуже рада, що ми такі дружні.
«Вільні разом» – це простір для зустрічі херсонців, де кожен зможе відчути взаємну підтримку та знайти однодумців.